Десь ночі півтретього чи раніше, десь 2:25. Спочатку були взриви, а тоді вже той звук, що летить. Я із Запоріжжя, я це пережила і знаю, бо осталась теж без вікна. Ну, пролетів. І от коли пролетів, тоді оце. Ну, тільки у нас окна туди виходять. Ми подивились, не побачила. Як вийшли сюди, вже все горіло. Люди кричали, і я побачила, що оце отут таке. Це дуже страшно.
А горів будинок, що на вулиці відбувалося?
Ну що, от горів будинок, люди всі звідси, тут на ту сторону я не ходила, а там внизу стояли люди. Стояли люди і дивилися зверху, там кричали люди. Оце було страшно. Верхні етажі оті всі. Просто, ну, не було спочатку ні скорих, нічого цього не було. Це вже утром побачила. Бо у сина і стекла на машині побиті, і він вийшов на роботу.